Як можна надихнутись формами традиційного намиста? Не можу більше стояти осторонь прикрас. Час їх робити. Я захопилась виглядом кризи, як одне намисто покриває всі плечі. Придумала зробити таке велике кругле намисто із джута за допомогою вузликів і всілякого макраме. Шию вже поміряла, тепер відміряю багато однакових відрізків. Нарізала 20 метрів джута на такі шматки. Той шматок, який як шия, закріпляю скотчем. Натягнутий. А всі інші складаю навпіл, обвиваю навколо і продіваю кінці в петлю. Розподіляю рівномірненько. Беру тарілку, прикріпляю скотчем, щоби нічого не йорзало. Отаке сонечко. А ще я додам намистинки кудись. А тепер в'яжу по колу сітку. Зав'язую найзвичайнісінькі подвійні вузлики. О, тут гарно видно. Залишаю простір, щоби вдягати на шию. І заходжу на наступне коло. Для наших прабабусь вийти без намиста в люди означало вийти ледь не голою. Прикраси завжди слугували оберегами і захищали свою господарку. А ще вони дуже красномовно говорили про її достаток. До речі, це все мамине намисто. Дякую, мам. А ще донатьте на ЗСУ і ставте мені вподобайки. Дов'язую сітку. На кінці вдягаю намистинки і зав'язую кілька додаткових вузликів. Знімаю намисто та обрізаю кінчики до однієї довжини. Потім я ще ці кінці розпушу. Чогось явно не вистачає. З сорочкою вже веселіше, але ще не те. Хочу зробити ще один шар плетіння, а це мій манекен буде. Дов'язую ще 6 вертикальних ліній. Тепер роблю вузлики. Ось вам схема, бо, якщо чесно, там нічого не видно. Роблю 2, потім насаджую на обидві нитки намистину. Дуже тяжко йде. Далі роблю ще 2 вузли. Ось так воно вийшло, тепер наступний рівень. Головне взяти правильні нитки. Перші дві зліва лишаємо, беремо наступні 4 і робимо те саме. Кляті Без голки тепер доводиться вдягати намистину на одну нитку і обмотувати її навколо. Це теж працює. Дов'язала. Роблю кінцівку. Прив'язую кожну ниточку до горизонтальної. Додаю ще до об'єму і розпушую всі кінці.
Красива схема, знайшла її на Пінтересті. У мене ще лишилась купа намистин, додаю на застібку і вішаю ще довгу нитку з добрим десятком намистин. Закріплюю кожну знизу вузликом. Ось таке в мене вийшло намисто. Надихалась кризою, але вийшло щось геть інше. Як на мене, краса. Дякую вам за перегляд. Це був канал Гигилина. Дивіться мої інші відео і слава Україні!